З днем народження! З днем народження! Сьогодні твій найкращий день, день народження, і я тебе вітаю і бажаю тобі, щоб ти завжди світився, як в небі сонечко, і щастя поруч бігало з тобою навкруги. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження. І уночі у 12 всі тебе в цей день вітають, подарунки, побажання, друзі тости підіймають. Щастя, радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя хай буде святом, щоб не кипіла голова. Такий вродливий, класний чувак, такий, як в казці, мужній козак. Тобі дарую я пісню свою, танцюй зі мною, happy birthday to you. З днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе вітає уся земля, хай буде в тебе все, так як у короля, щоб було завжди здоров'я, щаслива була доля. Вітаю я тебе з днем народження.
Вітаю тебе з днем народження, щоб твої мрії збувались.
Вітаю тебе з днем народження, щоб ти був щасливий і здоровий, щоб твої мрії здійснились.
Я тебе, Ваня, щоб ти був здоровий і гарно вчився, і щоб твої батьки були здорові.
Вітаю тебе з днем
З днем народження, щастя, здоров'я, щоб у тебе було багато іграшок.
Вітаю тебе з днем народження, щоб ти гарно вчився і мрії збувалися.
Тебе з днем народження. Бажаю, щоб твої мрії здійснились, щоб завжди тобі було хорошо жити.
Щоб ти гарно вчився, і все хорошо.
Вітаю тебе з днем народження. Щоб ти гарно вчився, тебе з днем народження. Щоб був ти щасливий.
Ваня, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб твої мрії всі збувалися.
З днем народження!